Вони здіймаються у небо, аби знаходити ворога, розносити його позиції, знищувати російську техніку та допомагати просуванню своїх підрозділів. Переоцінити значущість БПЛА у технологічній війні неможливо. Щодня тисячі FPV-дронів працюють на лінії зіткнення. Як діють пілоти таких коптерів у штурмових підрозділах на Харківському напрямку, бачив наш Костянтин Загородько.
Є розвідка, далі дешифрувальники, потім воно вже йде на чергового, від чергового до нас. Ми ж не одні працюємо. Якби ми б одні би працювали тут, то нам би не хватило би дронів.
Це Мирон, головний сержант взводу штурмових безпілотників десантно-штурмових військ. Ось так він готується до запуску чергової бойової пташки. Щодня Мирон з побратимами запускає в бік ворога кілька десятків керованих зарядів і уважно спостерігає, як у росіян горить та вибухає. Підрозділ Мирона нині працює на одному з найгарячіших напрямків – Харківському. Головне завдання – цілодобове прикриття своїх позицій та піхоти. Успішність операцій великою мірою залежить від погоди.
Під час якогось сильного дощу чи сильного якогось тумана, ну, не буде такої ефективності, як в білий день. В білий день можна і зробити до 50 вилітів. Ну, якщо є дрони, є цілі і можна літати.
Нині на передовій є велика потреба в дронах, бо до цілей долітає лише частина. Більшу глушать ворожі прилади РЕБ та зенітки, кажуть військові.
Є обща статистика, є статистика підрозділів FPV. На 100 вилітів 30 вилітів ефективних. Цю статистику ніхто не оспарює, вона така є. Понятно, що хочеться більше ефективності, але, опять же, куча факторів, які заважають цьому. Є наработки, можна підняти цю ефективність, ну, майже там до 90%. Ну, знову ці технології тільки розвиваються, і їх треба якось потихеньку вводити в підрозділ. Ну, ми в процесі, ми це робимо.
Бійці підрозділу, яким керує Хотабич, працюють безпосередньо поруч з піхотними підрозділами, але нерідко через інтенсивність боїв пілоти дронів «камікадзе» тримають оборону самі.
Мої хлопці, два екіпажа. Так склалися обставини, що вони стояли першими. Піхоти вже перед ними не було, були два екіпажі FPV.
Мати багато дронів добре, а ще більше комплектуючих до розхідників до нього ще краще, каже жартома Хотабич. За нинішньої інтенсивності боїв щомісяця доводиться закуповувати безліч навісів, кабелів та інших деталей, від пропелерів до окулярів управління. І тут хлопці шукають допомоги не лише у держави, бо розрахунок йде не на місяці, а години. Тому дякують волонтерам і тилу, які не втомлюються підтримувати. Хоча, кажуть, збори, на відміну від їхніх пташок, злітають гірше. Костянтин Загородько, В'ячеслав Петренко, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.